Свою відпустку ця жінка проводить, збираючи чорниці. До лісу йде вдосвіта, разом з чоловіком назбирують два відра ягід і продають поблизу траси. Каже, збирати чорниці дуже важко, але іншого заробітку в цій місцевості не знайдеш.
Цілий день треба, це ж ну, треба збігати пів лісу, знайти ягід. Ягоди цього року не вродили, тому що в нас дуже мокро, заливало, град бив, щось страшне. І ви подивіться самі, скільки комарів. Це ж невозможно. Це така праця, це така сила, що дуже тяжко, дуже.
Щоб зібрати кілограм чорниць, потрібно витратити щонайменше годину. У столичних супермаркетах її продаватимуть по сотні гривень за кілограм. Проте тут, у Баранівському районі, є люди, які роблять все можливе, аби знизити ціну до 10-12 гривень за кілограм.
Їздять такі круті і збивають, не дають людям, щоб купили дорожче, щоб собі щось торгувати. Що ось ці люди беруть, да, чорницю. От зараз можуть під'їхати і повисипати, і машину десь перепинити. Та ви що, ужас.
Заготівельники, які вже зустрілися з тими чоловіками, більше не приймають чорницю у людей. Вони не хочуть показувати свої обличчя і просять не називати імена. Усе через погрози, які впродовж 2 тижнів чують на свою адресу.
Черніку не приймати, а то будуть неприємності. Оце такі були погрози.
Він нам почав погрожувати, сказав, що ви не будете приймати ягоди, що ягоди приймати будуть зовсім інші люди, і якщо хочете, то ви можете тільки на них працювати. І вам будуть за це платити зарплату в гривнях зазору. І все. Сказав, якщо хто нас не послухає, значить про це пошкодує.
Значить, сказали, що убирайтеся, інакше ми зараз ваші ягоди і ящики повикидаємо, порозкидаємо, убирайтеся. Уїхали ми додому і стали вдома приймати ягоди. Почали дзвінки з невідомого телефона і почали погрожувати, що спалимо тебе, машину і хату. Значить, з неділі на понеділок ночі почали стріляти в вікно.
Замість заготівельників, які працювали тут по кілька років, скуповувати чорниці почали інші люди. Вони працюють спокійно, без погроз на свою адресу. І ягоди приймають не по 22 гривні, а по 12.
Ціна впала на неї, беруть по 14 оптом. Нас не чіпають.
Ну, тобто до вас ніхто не приїжджав, не погрожує?
Ні, ні.
Селяни кажуть, найбільше від таких воєн страждають саме вони, бо працюють так само важко, як і тиждень тому, а заробляють вдвічі менше.
Нам зовсім не вигідно, як ціна падає. Щоб я сьогодні цих 5 кіло нанипаю, то хай би я 20, то я б якусь копійку мала, а за дорогу заплатити.
За розслідування цієї справи взялася міліція. Правоохоронці кажуть, така ситуація на Житомирщині зафіксована вперше і виключно у Баранівському районі.
Особи, які займаються, вчинили дане кримінальне правопорушення, встановлені. Це четверо осіб. На даний час перевіряється причетність кожного до вчинення даного кримінального правопорушення. І відповідальність за статтею 189 частина 2 вимагання вчинення за попередньою змовою групи осіб передбачає санкція від 3 до 7 років позбавлення волі.